Вітання, друзі! Сьогодні на огляді ковпак "Нірвана". Від такого ковпака ви точно опинитесь в тій самій нірвані, якщо застосуєте його на практиці. Складається з двох матеріалів. Всередині в нас іде латунь, така поглиблена камера, можна туди побільше затрамбувати для потужних банок, і зовні ебоніт, щоб під час нагрівання не пекло пальці. Тут ще бачимо таку окантовку в нас полоски. Отвори дуже зручно прочищати буде після куріння. Перевірка посадки. Стандартна пляшка. Чудово вдягається, знімається. Такий простий ковпак, але зроблений з душею, який буде слугувати вам не один рік.